Продовжуємо випуск. Мрії збуваються. У приміському Хриплині минулої неділі урочисто відкрили дитячий садок під одноіменною назвою. Це вже 31-й за рахунком комунальний дошкільний навчальний заклад Івано-Франківської міської ради. Садок повністю вирішить проблему довкілля у селі, адже зможе прийняти у своїх стінах 90 дітей.
Дошкільний заклад перебудували із адмінбудинку з урахуванням сучасних тенденцій у будівництві. Фундамент приміщення заклали на базі колишньої сільради ще у 2009 році, а відкриття планували у 2014-му. Але потім будівництво заморозили аж до 2013-го, коли розіграли останній тендер. Після цього роботи активізувались. Садок у Хриплині за проектом розрахований на 60 місць, але практична місткість більша, каже сільський голова Роман Соколик. Тому новозбудований заклад повністю вирішить проблему дошкільної освіти у селі.
55 місць, але ми плануємо десь квітень місяць, коли вже запуститься садочок. Десь з квітня місяця я буду сприяти цьому і думаю, що завідуючий і департамент освіти Ігор Смаль десь зробимо на 85 чоловік. Тобто, що ми забезпечимо принаймні ту необхідність десь квітень-травень місяць, можливо, вже з 1 вересня наступного року, по датах не можу орієнтуватися, забезпечимо ту необхідну кількість, яка потрібна селу.
Дитячий садочок із промовистою назвою «Мрія» розрахований на три групи і у мережі дошкільних навчальних закладів міської ради буде під номером 31.
Ми будемо садочок відкривати в два етапи. Перший етап планується відкривати на свято Миколая, 19 грудня. Це половину діток будуть, це 55 діток. Другий етап планується в березні. Садочок розрахований на три групи: ясельна, молодша і мішана, де будуть різновікова, де будуть навчатися дітки з середньої і старшої групи.
У всіх приміських селах триває будівництво дошкільних навчальних закладів. Цьогоріч планують відкрити дитсадки ще в Угорниках та Вовчинці. На наступний рік у Микитинцях. Ділиться планами міський голова Руслан Марцінків.
Це третій дитячий садочок, який ми зараз освячуємо, і орієнтовно діти підуть на свято Миколая. Тобто три дитячих садочки в місті Франківську нові з'явилися. Окрім того, в роботі зараз дитячі садочки в селі Угорники, в селі Микитинці, в селі Крихівцях, на вулиці Хоткевича, які ми повернули у власність. Окрім того, наступного року ми плануємо активно будувати дитячий садочок в мікрорайоні Каскад. Нам дуже потрібно дитячі садочки, дітей збільшилось, це значна проблема для міста Франківська.
Окрім того, соціальному будівництву активно сприяють і сільські громади. 60% фінансує міський бюджет, а 40% – із сільської казни.